Всім привіт! Так, що почати? Ранок в мене сьогодні був катастрофа. Не міг знайти свій гаманець. Приїхав на воду, накачав, розклав човен, почав спускати на воду і в результаті не помітив, якесь гостре сміття лежало на березі, проколов собі дирку в балоні. Ну, прийшлося переходити на пішу рибалку, переїхав на дамбу озера. Кидав різні всякі силікони великі, воблера, спінербейти, вертушки. Коротше, пробував все, що тільки можна. Результату ніякого воно не дало. Вирішивши перейти на річку. На річці теж кидав все, що можна було, десь може 1,5 чи 2 години стояв, просто колотив, бо вже, блін, ну реально не знав, що вже робити. Ну і в результаті дійшли мої руки до того, що я вже поставив пількер. І пількер, не знаю, або він багранув рибу, ну в районі голови, скоріш за все, що багранув. <laughs> Ой, багранув він рибу моєї мрії. Боротьба була дуже епічною. Подивитися зараз це все дійство на відео. Коротше, не переключайтеся. Бляха, закинув. Серйозно. Де вона, бля? Тут стоїть. Є. Паровоз, блін. Просто пароход. Цікаво, чи добре сіла. Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу. Куда пішла? Опа, япа, я манав. Я мастив. Офігеть! Офігеть!
Бляха! Де я її маю брати, блін? Блін, я надіюсь, цей момент в кадр попав. Як я її тут маю взяти? Я в шоці. Я просто не розумію, як я маю її тут взяти, куди я її буду вести. Офігеть. Так, сі, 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 сі. Бля, пішла туди. Пішла туди. Пішла по перекаті. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Пішла по перекаті, пішла по перекаті. Де вона? Вот вона. Видохлася. Треба її десь парканути. Йоперний театр. Я її просто, блін, не можу тримати. Як брівно, блін. Вона просто йде як брівно. Так, йду я їй на... Так, змійка, кеш, кеш, кеш. Так. Йду я сюди. Так от. Давай будемо тебе завертати помаленьку. Давай тебе будемо завертати. Блядь, по корягах пішла, я грибу просто. Коротше, знов мій любимий режим забродка без забродки. А що зробиш? Беріть з собою, друзі, сачок. Тому що отака от фігня буває. А от він стоїть. Крок. Так. Як я тебе маю взяти? Як я тебе маю взяти? Ні, ні. Все. А, йоперний театр. О, fuck! Fuck! А!
Блін! А! Ой, блін! У мене пальці попали на шнур. У мене пальці попали на шнур. І я... Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Fuck. Ох. А. Не на шнур, приманка попала. А, на штани. Ну, принаймні добре, вона хоч без приманки пішла. <laughs> Все. Я на сьогодні все. Ну от отак от розчарований. Навіть не знаю, чи я розчарований, чи я зневірений. Здавалось би, вже досвіду хватає. Здавалось би, рибу вже добре виснажив. Але в останній момент, як то кажуть, лоханувся. Коротше, рибу я зляв. Дуже мені якось на душі зараз гірко. <laughs> Але нічого, ще якось по неї повернуся. Всім дякую за перегляд, народ. Гарного дня. Підписуйтесь на канал, ставте лайкоси та й поки-поки.